На Київщині сталася стрілянина. Як повідомили у поліції області, 31 серпня у Фастові стався напад, що призвів до розстрілу чоловіка та його батька. Причиною інциденту став словесний конфлікт. Азербайджанські ЗМІ стверджують, що жертвами нападу стали азербайджанці. Підозрюваному, який стріляв у людей, обрали запобіжний захід. Відомо, що чоловік відкрив вогонь по батькові та сину під час конфлікту, внаслідок чого син помер. Підозрюваного взяли під варту, йому загрожує до 15 років ув'язнення або навіть довічне ув'язнення.
У Києві затримали 32-річного чоловіка за пограбування колишнього військового, який через поранення під час служби пересувається на кріслі колісному. Як повідомляє Дарницька окружна прокуратура, підозрюваний скористався тим, що потерпілий дістав гаманець та почав рахувати гроші. Вихопив їх, розраховуючи, що наздогнати його чоловік не зможе. Проте грабіжника швидко затримали. Зазначається, що підозрюваний вже мав судимість за грабежі та шахрайства. За новий злочин йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Водій, який п'яний за кермом збив на смерть маленького хлопчика у Вінниці, отримав максимальний вирок. Чоловік проведе за ґратами 10 років та стільки ж не матиме права сідати за кермо. Трагедія сталася на вулиці Пирогова. Водій у стані алкогольного сп'яніння збив п'ятирічного хлопчика, який разом із батьками переходив дорогу по пішохідному переходу. Після аварії винуватець втік, а дитину не вдалося врятувати. Хлопчик помер у лікарні. Прокурори довели провину водія ще у суді першої інстанції, а тепер і апеляційний суд погодився з вироком. Нині вирок набрав законної сили. Завозили великі партії кокаїну з Польщі до України. ДБР викрило трьох учасників злочинного угрупування. Ба більше, за попередніми даними, наркоторговці діяли під прикриттям правоохоронців. Слідством встановлено, що з січня по березень 2025 року група встигла завести понад 1 кілограм кокаїну вартістю 65 тисяч доларів. Навіть встигли домовитись про ще 3 кілограми наркотику загальною вартістю 260 тисяч доларів. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігурантів, під час яких вилучили кокаїн, мобільні телефони, банківські картки, автомобіль, а також понад 1 кілограм небезпечного наркотику. Затриманим повідомлено про підозру. Їм загрожує до 12 років за ґратами.
Російські війська в ніч на 4 вересня атакувало Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок влучання зайнялося складське приміщення та було пошкоджено вантажний автомобіль. Про це повідомили в ДСНС області. До гасіння пожежі залучили понад 40 вогнеборців від ДСНС, підрозділу Національної гвардії та добровольців. За попередніми даними, на щастя, жертв та постраждалих немає.